72-га бригада ЗСУ почала відступати від міста Вугледар на Донеччині. Про це пише американський Forbes сьогодні. Аналітики кажуть, що, ймовірно, це останні етапи оборони міста. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що і наступ на Вугледар, і наступ на Покровськ – це заради взаємопідсилення і мається на меті розтягнення фронту українських сил на ширшому фронті в Донецькій області. Про ситуацію на фронті, а також про те, як візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки може змінити її, говоритиму далі з Олександром Мусієнком, воєнним експертом, керівником Центру військово-правових досліджень. А ви ж, будь ласка, тисніть вподобайку під цим відео і коментуйте все, що чуєте. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Наскільки ситуація під Вугледаром, у Вугледарі критична і чи дійсно, як пише американський Forbes, ЗСУ виходять з міста зараз?
По-перше, що стосується Вугледару, треба сказати, що українські війська, які знаходились там, представники 72-ї бригади, інших підрозділів Сил оборони, які утримували і тримають цей фронт, вони виконували надзвичайно видатну роботу, я можу сказати, блискучу роботу в обороні, тому що можу вам сказати, що, по-перше, Вугледар атакували неодноразово під час різних наступальних кампаній російських військ. Ці атаки відбивались, ворог поніс колосальні втрати і втрати техніки. В травні цього року у російських військ, російського командування міг бути наступний задум. Вони планували наступати на Харківщині як крайня північна точка і на Вугледар як крайня південна точка на Донеччині. Оце дійсно з метою розтягування фронту, створення для нас проблем, і вони думали таким чином розтягнути наші сили, відповідно, десь та успіху би досягли. А по центру вони наносили удари в районі Часового Яру, потім уже переключились остаточно на Покровськ. А Вугледар завжди був під атаками. Спочатку через те, що ворог найбільше остерігався того, що Україна підтягне якесь далекобійне озброєння і буде загрожувати залізничному вузлу у Волновасі, через який проходять певні вантажі. Та й загалом через те, що це висоти, з яких Україна атакувала російські позиції і наносила постійно втрати. І от протягом цього року постійно атаки відбувались на Вугледар. Зараз ситуація загострилась за минулі кілька тижнів через те, що, і в принципі, я можу сказати, що десь прогнозовано було, я говорив постійно, що ворог буде атакувати Вугледар, тому що так складались умови і, власне кажучи, обставини. І було чітко помітно, що вони налаштовані здійснювати там більш масштабні наступальні дії. Далі, коли фронт рухався зі сходу, Відповідно, додався ще один напрямок, звідки ворог загрожував. І фактично з двох боків Вугледар уже був такий, ну, облозі, можна сказати. Ворог атакував постійно, наші сили відбивали, наносили втрати. Ну, але ворог мав успіх на західному фланзі, коли вони його трохи прорвали, то вже стало очевидно, що ворог проривається безпосередньо в Вугледар, і настає той момент, коли українським військам, скоріш за все, доведеться звідти виходити, щоб не подарувати агресору жодних таких подарунків про те, що про якесь оточення. Тепер наступне. До недавнього моменту і ще зараз українські війська виконували дуже потрібну функцію для Покровського напрямку, відтягли туди сили і не дали ворогові перемістити їх на Покровський, Курахівський напрямок. На Покровському напрямку бої, інтенсивність наступальних дій і успіхи російських військ дещо зменшились з періодом кілька тижнів тому. Це в тому числі і заслуга оборони Вугледару. Вони сковували і сковують до останнього. Звичайно, коли будуть ризики оточення зростати, я думаю, що українське командування ухвалить рішення про відхід українських військ із-під Вугледару. Оточення ніхто не допустить. Це те, що я можу сказати.
Але у ваших словах ви постійно у минулому часі говорите про Вугледар, оборона була. То у вас є інсайди чи є передчуття, що все ж таки 100% треба буде вийти з цього міста?
Я думаю, що відхід українських військ, а моя думка така, що відхід українських військ з позицій під Вугледаром за сьогоднішніх подій і розвитку обставин неминучий, і він буде здійснений.
Добре, ну добре, дякую за інформацію. Відхід то не є добре. У північно-східній частині Харківщини також загострення, пишуть про село Піщане, туди росіяни теж просуваються. Що дає їм можливість там просуватися? Здавалося б, там оборона в нас облаштована найкращим чином.
Можу сказати, це дійсно певний тактичний успіх, який мав ворог. Вони дійсно зробили певний ривок, застосовували активно каби. І фактично, я думаю, що це навіть їхня атака, яка мала успіх. Це чому вони це зробили, як мені видається? Тому що вони атакували, побоюючись українських атак якраз. Оскільки ворог певні сили звідти знімав на Курщину, передислоковував. І, відповідно, скоріш за все, вони остерігалися, що українські сили можуть здійснити, скажімо, спроби атаки, прориву. І для того, щоб цього не допустити, атакували перші. Єдине, що у них є певна перевага, активніша підтримка авіації. І от коли діють за допомогою кабів, коли почали більш активніше, зуміли досягти певного успіху. Но він зараз, наскільки мені відомо, заблокований, його блокують і не дають розвинути. Тобто, якщо ми подивимося, це є виступ, який Росія дійсно змогла, в який вона вклинилася, російські війська, але зараз працюють над тим, щоб не дати їм розширити фланги, підтягти логістику і не, щоб цей тактичний успіх не перетворився в щось більше. От те, що відбувається.
Те, що стало більше кабів і по Харкову, і по Запоріжжю останніми днями, по Запоріжжю, здається, взагалі вони виходять тепер на щоденний обстріл. Про що тут можна говорити? Що це за тенденція? Вона пов'язана з візитом Зеленського до США? Чи це технічна якась от ця з модернізацією кабів історія, і вони просто нову тактику обирають?
Я думаю, що це така відверта терористична атака. Атаки, вони абсолютно по цивільній забудові, вони не змінюються. Тобто по цивільних об'єктах, так що ми спостерігаємо постійно, на жаль, вони збільшують зараз. А чому вони це роблять, я вам скажу чому. У мене завжди є проста відповідь і складніша відповідь. Проста полягає в тому, що роблять тому, що, на жаль, можуть, мають можливість, на жаль, на превеликий жаль. І друга – це технічна складова. Я думаю, що зараз дійсно важливо дослідити і вивчити можливості, чи не покращили вони модулі для цих бомб з точки зору того, що вони можуть пролітати, наприклад, на більш далеку відстань. Тобто, можливо. Ну і наступний момент. Я думаю, що таким чином, скажімо так, ворог може прагнути так само дещо розконцентрувати нашу систему ППО, тобто Харків, Запоріжжя в різних місцях. Ми розуміємо, що це схід і південь, додаємо ще Донеччину, там постійно вздовж лінії бойового зіткнення Сумщина, вона зараз фактично в лідерах в цьому такому сумному списку за кількістю ударів ворога. І це все відбувається. Це пов'язано із візитом президента так само. Тобто ворог, безумовно, тероризує, хоче показати свої можливості. Наступне – це те, що вони втратили дещо балістичні ракети на складах, які були. Навіть точки У, які там ще старі залишалися в них, але переважно КН-23, північно-корейські «Іскандери», якими наносили удари по цих містах і намагаються компенсувати кабами, як вони думають. Ну і цьому є протидія, і Україна вже застосовувала, у нас вже є досвід. Тобто так званий блукаючий Петріот, який має просто проїхатися вздовж лінії фронту і завадити російській авіації. Плюс ми, звичайно, дуже чекаємо, щоб у нас ставало більше літаків F-16 і хорошого високоякісного озброєння ракет до них, повітря-повітря, щоб не давати ворогові, ну, скажімо так, знаєте, хочеш на сході запустимо КАБ, хочеш випустимо на півдні, хочеш на півночі. Зрозуміло, що каби – це якраз біда і проблема або прикордонних територій, або прифронтових. Тобто, в першу чергу, на жаль. Але, знову ж таки, можливості боротися з цим є, просто потрібно більше інструментарів. Я сподіваюся, що в нас дійсно буде. І тут просто ж питання в тому, що розумієте, що ми ж то на порозі того, що Росія може здійснювати масштабні удари по енергетиці. Ну, вони готуються, про це говорить президент України, про це говорить міністр закордонних справ України, що вони проводять зйомки об'єктів енергетичних, що вони готуються, і їхній план Україну вкинути в морок цієї зими, він не знятий з порядку денного. Тому, власне кажучи, ми ж маємо і це питання ще й постачання нашого. Ми маємо розуміти, чи в належній мірі ми зараз отримуємо все, тому що я розумію логіку. Логіка зараз полягає в тому, що, можливо, треба запастись відповідними запасами ракет для того, щоб відбиватися від терористичних атак по енергетичних об'єктах і по цивільних містах під час повномасштабних атак. Але ми ж завжди піднімали питання, і Україна завжди порушувала, що нам треба більше ППО, щоб воно відповідало не на один виклик, а щоб була відповідь і на виклик, який є пов'язаний з ударами кабами. Тому сподіваюся, що ось така нахабність, ось така агресивність і ось такі агресивні амбіції ворога, вони зрештою будуть покарані, ну хоча б один-два таких рейди Петріота було б дуже непогано.
Інформацію президента Зеленського про те, що Росія має намір вдарити по трьох українських АЕС, ви б сприймали дійсно серйозно в практичній площині. На сам кінець це було сказано для лідерів світу, і я подумав про те, що тут, можливо, от частка політична, вона більша, ніж реальна загроза. Все ж таки, раніше Росію стримували від ударів по ядерній енергетиці.
І що стосується безпеки ядерних об'єктів, висловилися всі, що недопустимо їм загрожувати, і на майданчиках ООН переважна більшість держав про це говорить. А це є таким теж елементом, до якого Україна закликала. Саме, до речі, тому і міністр закордонних справ України робив відповідну заяву. Но я би дещо роз'яснив. Те, що говорить президент, воно має під собою підґрунтя, але тут треба дещо пояснити з того, що й говорив міністр закордонних справ, він дещо розширеніше сказав. От пан Сибіга сказав про підстанції і розподільчі мережі від атомних електростанцій. Що це означає? Це означає, якщо так дуже просто, глибинніше, професійніше енергетики можуть розказати спеціалісти, але дуже просто це, дивіться, по-перше, електроенергія, яка виробляється, вона ж має потім транспортуватися і розподілятися. Для цього є відповідні підстанції, вочевидь. От Росія хоче бити по цих підстанціях, судячи з того, що говорив міністр закордонних справ, для того, щоб, ну, ми розуміємо, створити проблеми для атомних електростанцій. І ще більш загрозливіше, це те, що вони можуть бити по підстанціях, які забезпечують струмом самі АЕС. А це охолоджуючі ставки, насоси, як ми знали на прикладі Запорізької АЕС, коли вони хотіли відімкнути станції від електропостачання. І ось тут є те, що називається ядерними інцидентами, загрозами. Ну і все це за задумом ворога має призводити до того, що так чи інакше, ну ми розуміємо, якщо буде вироблятися електроенергія і не транспортуватись, вона не може вічно, мабуть, не транспортуватись і перебувати фактично в місці її генерації. Тому це може призводити до відімкнення енергоблоків, розумієте? І ось це є, можливо, план Росії в тому, щоб ми... А атомна генерація – це ж відкрита інформація, вона багато в чому забезпечує потреби України. Ось це може бути ось якраз та ескалація, про яку запитували, а що може зробити? Так от Росія грає в ескалацію тільки проти України. Немає загроз для Заходу, про які там вони пишуть чи розповідають, що зараз щось там станеться.
Чи може щось вирішитися таке у Сполучених Штатах Америки у взаємодії президента України, команди української із нашими партнерами, що ці плани росіян зірве або, ну, зробить неефективними такі заходи, коли вони будуть бити? Давайте я в своєму питанні ще більш далі піду. Керівник Офісу президента Єрмак сказав днями, що план Зеленського, план перемоги, передбачає пункт про вступ України до НАТО. Чи бачите ви таку ймовірність, що от Байден на прощання у жовтні-листопаді запросить Україну до НАТО і здивує весь світ?
Я скажу добре, що це питання піднімається, тому що ми дуже часто чули про те, що потрібно дійти до умов справедливого миру, відновити територіальну цілісність, суверенітет, тобто зрозуміло. Ці пункти зрозумілі, вони очевидні. Але ми мало чули про якраз колективну безпеку, саме порушення цих питань. І добре, що зараз це більш активно артикулюється, тому що нам треба розуміти, що після завершення війни для нас питання гарантії безпеки буде питанням теж виживання, тому що якщо не буде цієї колективної безпеки і гарантії, тоді питання часу, коли Путін нападе, чи будь-хто там, чи російський режим, хто змінить, може напасти. Що стосується загалом того, чи може Захід зараз щось змінити, ну, відповіді, елементи для цього є, вони теж викладені і вони озвучені. По-перше, я скажу, що, звичайно, подивіться зараз заяви, які зроблені, в тому числі і на полях Генасамблеї, не тільки. І от Борель зробив представник зовнішньої політики ЄС, Єврокомісії, що Україні треба більше систем ППО, тому що Росія може готувати атаки на об'єкти енергетики. Про енергетику говорять дуже багато, про забезпечення, про відновлення, і тут і про пришвидшення постачання ППО, як сказав, наприклад, міністр оборони Нідерландів, які над цим теж працюють. Рішення тут нічого нового не скажеш. Це більше додаткових систем ППО і ракет до них, для того, щоб цьому протидіяти. Ось це важливо. Друге, це зменшення обсягів російського потенціалу. Значить, це можливість України наносити удари по місцях зберігання балістичних ракет, а ворог все одно їх буде підвозити ближче до території України, тому що гранична максимальна дальність 500 кілометрів, і як би там не було, нам треба їх діставати і знищувати. Я би сказав, що з військової точки зору це є рецепти. З політичної точки зору це тиск на Росію, в тому числі не тільки Заходу, а Китаю і Індії. Ось це дуже важливий момент. Тобто, коли Китай декларує в китайсько-бразильському плані, що вони виступають за відсутність ескалації, непоширення конфлікту і заборону ударів по певних об'єктах, в тому числі, які забезпечують потреби цивільного населення, ось це і є моментом, скажімо так, моментом X. Тобто ви продемонструєте свій вплив на Росію чи ні?
Прямої відповіді на питання, чи запросять Україну до НАТО, ви не даєте.
Я скажу, знаєте, я думаю, що це питання потрібно порушувати в будь-якому випадку. А я вірю, що запросять, питання коли. Я не впевнений, що саме зараз.
Угу.
Я не бачу зараз, тобто я розумію прекрасно, що президент Байден буде думати до останнього, ухвалювати рішення, але чому активізується все з Байденом? Ну, тому що ми знаємо цю адміністрацію. Ну, представники української влади, які з ними працюють, вони знають, ми бачимо, що вони роблять. Відповідно, ми можемо, скажімо так, їх підштовхувати до того, от як Зеленський казав в одному зі своїх інтерв'ю, що дуже часто вдавалося Байдена переконувати ледь не в останній момент, так, що треба щось для України ухвалити. І вони розуміють, що можна як працювати. І принаймні сподіваються, що ця адміністрація може зробити ось цей такий буст, бустернути процеси. Тобто на завершення каденції президент Байден зробить певні кроки. І тому що далі ми ж не знаємо. Ну, по Трампу ми бачимо, що позиція незмінна. Принаймні Associated Press пише, посилаючись і Reuters на представників штабу Трампа, що зустрічі не буде, що вони відмовляють.
Ну, вони пишуть, що немає інформації про це. Можливо, вона буде, вона утаємничена, ми не знаємо.
Ну, а Associated Press пише, що відмовився.
Угу.
Тому це питання, от, власне кажучи, з Камалою Гарріс так, більш очевидніше, але теж багато чого ще невідомо. І тому хочуть максимум від цієї адміністрації. Це правильна стратегія. Але чи озвучить це президент Байден, сумніваюсь. Ну, але побачимо.
А те, що Трамп заявив, США мають вийти із війни, щоб вона завершилася, і це означало б поразку насправді України, тому що США наш основний ключовий союзник. Це щось нове, чи це було зрозуміло вам з вуст Трампа, я маю на увазі?
Ну, це принаймні позиція, яка не змінюється. Тобто я можу скільки завгодно, знаєте, я ж не політик, щоб робити заяви дуже обережні, чи дипломат, що це передвиборча риторика. Но ця передвиборча риторика скидається на те, що Трамп висловлює своє переконання і бачення. Те, як він принаймні це робить і як він це говорить, у мене складається думка, що в нього сформувалося саме таке бачення. Це не означає, що одразу він прийде і там відріже всі програми фінансування. Це не так просто і легко робиться. Я не буду зайве драматизувати, але я і не бачу сценарію, за якого він може сказати: та ви знаєте, Байден мало допомагав Україні, я зараз потроюю суму допомоги, і от ми побачимо, як це дасть результат на полі бою. Я зроблю це краще. Мені здається, що тенденції навпаки протилежні.
Пане Олександре, дякую за розмову. Олександр Мусієнко, воєнний аналітик і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, висловлюйтесь у коментарях і підпишіться на РБК-Україна в YouTube.